Ім'я Людко – це зменшувально-пестливе утворення з формантом ко від одного з двоосновних імен, таких як Людевой, Людмила, Людслав або ж просто від усічення імені Люд. Це ім'я має своє коріння в традиційному народному закарпатському звертанні до шановної громади Людкове, в значенні людоньки. Перші записи імені Людко походять з початку псів століття. Наприклад, у тисяча триста другому році згадується Людко Філію з Пацозлеї, а в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Іваско Людко. Віді імені Людко досить рано утворюються патроніми. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році згадується Никон Людкович, ратненський селянин, а в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Захарка Люченко, ніжинський міщанин. В історії української культури відоме прізвище композитора Людкевича. Схожі на Людко імена – Людка, Любко, Любка, Будко, Гудко, Дідко, Людко, Рудко, Сітко, Хутко.